Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які хочуть об'єднати усіх українців, які будуть стояти за Україну до останнього. Ні, я не закликаю до війни до останнього українця. Просто а, в певні періоди історії е, життя і існування самої держави Україна залежить від кількості людей, які будуть за неї боротися. Ну, от є така статистика, яку зараз багато хто пише, що за Україну зараз готові боротися до кінця процентів двадцять населення. І оці двадцять процентів населення борються за Україну вже одинадцятий рік. Процентів тридцять-сорок населення е, чекають і готують, печуть калачі, е, щоб зустрічати е, російських загарбників. Ну і решта, решта живе по принципу, це десь процентів е, п'ятдесят, п'ятдесят один з хвостиком живуть по принципу, яка нам різниця. Ну от якось так. Тому я і, знаєте, я ніколи нікого не заставляв. Я завжди кажу, українські сокиряни, прямий стрім українські сокиряни об'єднують тих українців, які хочуть думати, які хочуть об'єднатися, які будуть боротися за Україну до кінця. Перед тим, як розкривати тему стріму, я попрошу всіх підписатися на український YouTube канал «Історичний народний» Егор Кравцов. І дуже до-, прошу, допомагайте рідні донатами. Особливо прошу тих українців, які дивляться прямий стрім «Українські сокиряни» з-за кордону. Ваші донати – це моя можливість працювати кожен день, говорити правду. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую вам. Ну і по темі стріму. Так, підемо по темі стріму. А стрім тема у нас цікава. Вся правда про американську допомогу Україні. Але перед тим я хочу поздоровитись з Сашем Спащенко. Доброго дня, з Volkswagen Passatом. Привіт, земляк, Михайло Дідух і пан Артур. Доброго дня, дорогі мої рідні друзі. Мені приємно, що сьогодні е, помаленьку підтягуються друзі в чаті. Ну, я вже проводив стрім о п'ятнадцятій нуль нуль. Хто захоче, подивіться стрім о п'ятнадцятій нуль нуль. Я цей стрім присвятив проблемі наркозалежних в Україні. Україну знищують не тільки на фронті, її знищують в тилу.
У, <coughs> у нас в Україні від двох до трьох мільйонів наркозалежних. І я сьогодні рано вранці в Сокирянах накрив величезну точку, так, в моєму маленькому містечку Сокиряни, де зараз залишилося не більше п'яти тисяч чоловік. Я накрив поблизу міськради, підкреслюю, біля міськради і біля відділення поліції я накрив наркоточку, величезну наркоточку. Там було валом шприців, валом ампул, валом упаковок від ліків. Коротше кажучи, там десь кололося не менше двадцяти, тридцяти, сорока чоловік. Уявляєте? І це в маленькому провінційному містечку, яке стало транзитним е, коридором на е, україно-молдовському кордоні, е, в тому числі і для наркоти. Ну, от якось так. Сьогодні я попрацював, реально попрацював. До речі, я єдиний журналіст е, в Чернівецькій області і один з небагатьох в Україні, хто відзнімає, пише і піднімає питання, а головне, реально працює по темі наркоти. Можна писати, не виходячи з хати. А я завжди реально працюю по наркоті, сам працюю, а потім викликаю поліцію, яка не хоче бачити наркоту, тому що вона її же і начебто кришує, так? Начебто кришує і начебто сама розвозить на службових автомобілях. Це від слова начебто, так? Інсайдерська інформація. Ну і по темі стріму. Учора е, визначна подія. Учора в Україні багато хто радів. Так, е, пан Богдан, е, вітаю. Хочете сказати, що в Чернівцях шістнадцятилітні їздять через кордон і везуть на собі наркоту, а потім в школах продають? Е, дивіться, я нічого не хочу сказати, пане Богдан. От я дуже попрошу людей, які дивляться прямі стріми «Українські сокиряни», які дивляться основні, основну сітку каналу, відео, да, е, як кажуть, прислуховуються до того, що я кажу. Я взагалі не говорив нічого за Чернівці, за чернівецьких школярів і за кордон поблизу міста Чернівці. Я сказав тільки те, що я хочу сказати. Я сьогодні працював, реально працював проти наркоти в місті Сокиряни, як завжди сам. А потім на результати роботи викликаю поліцію. Все, пане Богдан, прошу, будь ласка, як кажуть, фільтруйте те, що ви пишете, і фільтруйте те, що я говорив. І по основній темі стріму, по основній темі стріму, е, вся правда про американську допомогу Україні. Так називається е, сьогоднішній мій стрім. Що я, друзі, скажу? Вчора я сам порадів. Ви знаєте, я не знав, що е, Конгрес проголосував за. Вірніше, не Конгрес, а Палата представників Конгресу проголосувала за.
Не знав. І буквально вчора під час стріму мені про це повідомили. Я перехрестився три рази і сказав, що це велика радість для України, яка дасть нам змогу протриматися, протриматися на фронті, протриматись в тилу. Ну а сьогодні, коли, як би кажучи, ейфорія втихла, я почав тихенько розбиратися, тому що мені вчора сказали, Ігор Миколайович написав друг в чаті, а, а скільки допомоги піде Україні, а правда кажуть, що велика левова частка цієї допомоги залишиться в Америці. Я сказав, ну залишиться, розберуся і скажу. І от я, коли сьогодні ейфорія трошки упала, да, коли вже звикли, ви знаєте, іноді хочеш, дуже хочеш чогось. Коли отримуєш, отримав, слава Богу. Давайте розберемося е, про американську допомогу, як і чому вона прийшла, е, скільки грошей кому піде, як піде і чому взагалі американці проголосували. Ну, перед тим, як е, розкривати тему стріму, я скажу, що е, ми цю допомогу оплатили кров'ю своїх солдат і втраченими територіями. Тому що вже півроку Америка нам не надає допомогу. За ці півроку ми втратили дуже багато убитих, поранених наших хлопців-героїв на фронті та дівчат. Ми втратили українські території. Це ціна американської допомоги. Це ціна, підкреслю. Так що хтось е, в ейфорії Америка нам не надала допомогу. Ні, Америка, е, скоріш за все, з нами розрахувалася за нашу пролиту кров. Тому що якщо би не наша пролита кров, російські орди варварів давно би були би в серці Європи, а можливо вже на кордоні з Великобританією по Ла-Маншу. Російські танки були. Тому я не, не вважаю те, що Америка, е, Америка е, нам допомогла. Скоріш за все, вона розрахувалася за нашу пролиту кров. Ну, а тепер про допомогу. Це моя суб'єктивна думка журналіста українського, тому що ми дуже часто принижуємо себе, коли чогось просимо. Я скажу дуже просто. Україна, починаючи з київських князів, весь час прикривала цивілізований світ своїми грудьми. Весь час. Від половців, від хазарів, від печенігів, від монголо-татарської орди. Україна, до речі, спасла Київська Русь Європу. Потім від турків, татар, згадаємо битву шістсот двадцять першого року під Хотином, коли Петро Конашевич Сагайдачний врятував з українськими козаками Європу. Дуже багато прикладів, коли Україна рятувала Європу. А зараз ми ходимо, схиливши голову, і просимо гроші. І коли нам дають, начебто жебраки, радіємо. Нам дають гроші за те, що ми рятуємо ту ж саму Європу і рятуємо ту ж саму Америку. Рятуємо ціною ціною крові наших хлопців, дівчат на фронті. Це моя така особиста думка. Далі, про американську допомогу. Ви знаєте, я не буду говорити, можна було зробити виписку. Я, напевно, і зроблю, процитую ввечері десь о восьмій, о дев'ятій вечора в стрімах. Але зараз коротко скажу про американську допомогу. Процентів сімдесят американської допомоги повертається в саму Америку. Процентів сімдесят американської допомоги йде в саму Америку, йде в військово-промисловий комплекс. Військово-промисловий комплекс С Ш А під час війни працює так, що не може е- справитися з заказами, впоратися з заказами. Американські заводи військові В П К працюють не в чотири зміни, як в е- Росії, а в п'ять-шість змін. І не справляються. Війна – це бізнес, війна – це прибуток великий для фірм, заводів, для В П К, який виробляє зброю в Америці. І шістдесят-сімдесят процентів грошей, які нам виділяє Конгрес, підуть в В П К американські. Себто повернуться в Америку. А процентів сорок залишиться для України. Навіть менше, навіть процентів тридцять для України. І от що я вам скажу. Для України, для народу американських грошей не буде. Для простих людей, українців, американських грошей не буде. Американські гроші підуть на оплату чиновників українських, депутатів і бюджетників. Все. Для простих українців, в тому числі для пенсіонерів, грошей американських, як би кажучи, не буде. Від слова зовсім. Крапка. І ті гроші, які йдуть в Україну, будуть регламентуватися. Наприклад, для бюджетників, крапка. Наприклад, для чиновників, для адміністрації, для чиновників України, крапка. І все. сімдесят процентів бюджету повертаються, американські гроші повертаються в Америку на купівлю американської зброї в американського В П К, тридцять процентів будуть інвестовані в Україну на потреби державного апарату, на потреби бюджетників, на інші військові потреби. І ще саме головне, саме головне, усі гроші – це не допомога. От ми зразу сказали, допомога Америці вчора, Америки до, раділи вчора, так, і я радів, а це ж кредит, рідні.
От сьогодні я прочитав, це кредит. Це кредит. Америка нам дає гроші в кредит. З можливістю списати п'ятдесят відсотків кредита, але в кредит. На цьому наполіг правильно кандидат в президенти США Дональд Трамп. А Палата представників Конгресу, яка вчора голосувала і триста десять голосів дала за, проголосувала тільки тому, що Джонсон, е, який представляє республіканську партію Трампа, сказав так, ми будемо голосувати, але за однієї умови – усі гроші України в кредит. Таким чином, Америка буде основним кредитором України. Питання ж не тільки про війну, питання про те, що буде після війни, яка держава буде впливати на Україну. А тут боротьба за першість, боротьба між Європою, Німеччиною, Францією, Великобританією і США. А США, даючи нам зараз шістдесят мільярдів, до речі, ще не дали. Ще буде голосувати е, палата, значить, ще будуть голосувати Сенат США, це проголосували е, представники штатів, а буде голосувати ще Сенат, сенатори. Ну, я думаю, Сенат проголосує. Ну, а після того буде Байден підписувати закон. Ну, а потім через неділю вже піде зброя. Так кажуть, так пишуть зараз всі політичні оглядачі. Але повернемося до допомоги. Це не допомога, це кредит. Це кредит. І цим кредитом, цією допомогою в лапках, Америка ставить себе на номер один з тих, хто інвестує гроші в Україну. Вона стає головним донором для України. І питання таке, от багато хто думає, що нас будуть засипати доларами все життя. Ні. Фактично нам цих грошей хватить на півроку, як кажуть, на вісім місяців. А далі що, знову буде Америка давати? Я давно казав, що нам потрібно задумувати, щоб Україна заробляла гроші сама. Але увага! Але увага! Нам не дають заробляти гроші, тому що українському В П К забороняють продавати зброю за кордон. Тому що американську допомогу, е, прийняття американської допомоги в кредит повинна ратифікувати Верховна Рада. Тоді ми узнаємо багато чого цікавого.
Коротше кажучи, дорогі мої рідні, не все так просто з американською допомогою, як здається. Не треба впадати в ейфорію, хоча я теж вчора радів, щиро радів. Не треба впадати в ейфорію, треба просто порахувати. Чому Америка е, сильна така держава? Тому що там рахують кожен долар. Тому що американські мільйонери-мільярдери заставляють працювати своїх дітей з чотирнадцяти років, щоб вони самі заробляли ті долари і знали їх ціну заробити. А у нас наші мільйонери-мільярдери не заставляють своїх дітей працювати, тому що е, вони їх вчать. Ну ти ж син мільйонера-мільярдера, чиновника-депутата. Значить, ти будеш грабувати, пиляти український бюджет. Багато розуму не треба. Як би кажучи, е, так, е, Валентин Сніжко, привіт з Конотопу, Валентина Сніжко, Саша Спащенко, кто будет отдавать этот кредит? Ну і пані Ірина Коба, доброго дня. І е, питаннячко, хто буде віддавати кредит? Правильно, хто буде віддавати кредит? І як ми будемо віддавати кредит? І чим ми віддавати кредит? Заберуть землю в українців чи ні? Зараз в українців е- забирають землю. В українців масово скупляють землю. Я не знаю, корпорація BlackRock чи яка корпорація, але українців залишають зараз без землі. Чим ми будемо віддавати? Як ми будемо віддавати? Коротше кажучи, недаремно я сказав і говорив з самого початку стрімів, прямих стрімів «Українські сокиряни». Я прихильник української самостійної держави, тому що тільки українська самостійна держава дасть гарантію народу України на процвітання, не на виживання, не на рабство, а на процвітання. Тільки українська самостійна держава так відродить нашу неньку Україну, тому що врятує Україну самостійність. Оці хитання між Сходом і Заходом, оце прохання, жебракування грошей по всьому світу, воно е- до добра не доведе. Ну, мені підказують не тільки землею, а й надрами. Правильно, є така версія, що не тільки земля потрібна українська. Можливо, вона не потрібна. Потрібні надра української землі, а у нас в Україні вся таблиця Менделеєва. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Пані Ірина Ріщук, добрий день вам, добрий день. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Тему я закінчив, слідуючий стрім о сімнадцятій нуль нуль. Допомагайте рідні донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім і підписуйтесь на YouTube канал Український історичний народний Єгор Кравцов. Дякую за стрім. Слідуючий стрім о сімнадцятій нуль нуль. До зустрічі, друзі. Гарної вам і спокійної неділі.